Привіт, Женя, Джон. Вітаю, вітаю тебе з Новим роком. Бажаю щастя, процвітання, кохання і всього-всього найкращого, щоби тебе оберігало все на світі, щоби любов для тебе була даром, а ще бажаю тобі нев'янучого кохання. І, звичайно ж, обіцяю, ти повернешся живим і здоровим з війни і обов'язково переживеш дуже довге і щасливе життя. Живи багато десятків років. Милуйся цим життям і насолоджуйся життям і любов'ю. Ну, і, звичайно, для тебе цей невеличкий вірш. Хай для тебе буде любов, і для тебе буде довге й щасливе життя. Хай для тебе розцвіта кохання і буде насолода. Хай цвіте для тебе сонячна зірниця, і зорі нічні для тебе співають. Хай для тебе буде любов, хай тебе не лишають, а ще тобі бажаю нині, в цьому році і завжди бути щасливою людиною і в щасті цім нікого не образить з близьких. А ще хай для тебе побуде світ цей без війни, хай завершиться це кровопролиття, ти повернись живим, здоровим із війни. Хай для тебе війна, як і для нас усіх, забудеться, забудеться і піде. Отже, живи довго і щасливо, Женю. З Новим роком!